Всім бажаю здоров'я. Сьогодні одинадцяте серпня. На Хмельницькій атомній електростанції конфігурація технологічного обладнання відповідає регламентному стану енергоблоків. Персонал знаходиться на робочих місцях, виконує планові завдання щодо підготовки генеруючих потужностей до виконання завдання в максимумі навантажень в зимовий період. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької атомної електростанції продовжує роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо критеріїв безпеки немає. Окрім виконання основних завдань, персонал ХАЕС продовжує свою допомогу нашим захисникам. Волонтерська група за тиждень, що минає, передала для наших захисників п'ять квадрокоптерів з три де камерами різних моделей, чотири квадрокоптери стандартної комплектації, три пошукових ліхтарі з зарядними станціями для груп оперативного реагування, шість тепловізійних монокулярів, а також тепловізорів. Дякую всім за активну позицію. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!